Привіт, друзі! Ми зараз на Донеччині приїхали показати вам, як працюють безпілотні наземні комплекси у двадцятому окремому полку безпілотних систем К два. Окрім того, що зараз напрямок Н Р К розвивається у багатьох бригадах і підрозділах Сил оборони України, саме на базі К два сформували перший у світі батальйон безпілотних наземних комплексів. Що це таке, що воно дає, що можуть і не можуть Н Р К? Сьогодні ми про це дізнаємося, як це кажуть, поїхали!
Це я щойно катала себе на безпілотному наземному комплексі «Ратель-М». Їздить він до десяти кілометрів на годину, але тягає вантажу більше тонни. Це командир екіпажу Ульман. Він нас познайомить ближче із цим Н Р К.
Це колеса, <laughs> це дуги. Ну, насправді е, стоїть камера е, денна і нічна, е, дві їх. Це зробили, якщо дуже багато вантажа тут, можна перемкнутися на нижню камеру і їхати по нижній камері. Зв'язок стоїть. Типу, в неї доволі багато сили у всієї машинки за собою. Ми тягли саме більше тонну шістсот. З- Ця машинка тягла тонну шістсот за собою, саме більше.
Ого.
Я, я тяг тонну чотириста п'ятдесят. Була похожа машинка, ми її назвали Равликом, ну, її знищили.
О.
Ну, і машинка та проїздила скільки, щоб не збрехати, ми на ній навчалися в школі мі- два місяці, і три місяці вона тут проїздила. Провиконувала місію, та при тому, що вона виконала місію, ну, тобто вона себе окупила, вважаю, повністю. Ми такі вантажі неї возили, ну, і габаритні, і важкі. Ми возили неї колоди, типу, чіпляли ззаді прицепа і возили колоди на бліндажі.
Ого.
Я вважаю, вона повністю себе окупила. Та жалко, прив'язалася до машинки, вона у нас пережила багато чого, і отак от знищили її.
У К два наземні безпілотні комплекси доставляють на позиції пілотів боєкомплект, їжу, воду, тобто виконують логістичні функції. Також вони можуть займатися евакуацією піхотинців суміжних підрозділів. Ось, наприклад, такий самий безпілотний наземний комплекс «Ардал» вже вивозив поранених із лінії бойового зіткнення.
Давай, давай, родненький.
Умничка, давай, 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 давай.
Правда, трошки переживали всі, тому що, ну, коли робиш логістичні місії, ну, є відповідальність, звичайно, ти розумієш, що є. А тут, ну, ти просто розумієш, що ти людині, як наш командир каже, ти даєш людині шанс. Тобто за нею, крім Н Р К машинки, ніхто б туди б не поїхав. Ну, тобто велика машинка там взагалі не варіант, броня не варіант, тому що вони на тій броні і підірвалися.
А які у вас місії найчастіше відбуваються? Саме логістичні, а евакуація – це щось таке суто рандомне, що в цей момент може в секторі з'явитися інформація про пораненого, щоб його вивезти.
Да, наша основна задача, ми логістична рота, ми займаємося суто логістикою.
Можемо займатися евакуацією позицій. Но евакуація позицій — це набагато простіше, воно можна запланувати його. От евакуація трьохсотих — це вже зовсім інша історія, і тут приходиться думати на ходу вже. Тобто ми вже маємо їхати машинку вивантажувати десь на точку, і в цей момент ми продивляємося маршрут. Поки машинка їде, ми продивляємося маршрут. Ну, тут така, бо трьохсот, це трьохсотий, це не позиція, не той генератор, який може подождати день-два, щоб ми спланували нормальну місію і заїхали, забрали.
Ви брали участь в евакуації?
Брав е, евакуації двохсотих і трьохсотих участь. Ну, у нас е, коефіцієнт успішних евакуацій великий. То бувало, що машинки знищували, ну, бували інші не дуже приятні моменти. Ну, а так, в основному, скільки сімох вивезли живих трьохсотих. Сімох, якщо я не помиляюся.
Угу. Ну, спробуємо тепер мене навчити е, керувати.
Керувати? Це звичка. Це просто от взяти пульт і звикнути, як машинка веде себе при тій чи іншій команді від пульта. Ну, відчувати.
Якщо ви просто рандомно прокинетесь серед ночі і у вас в руках опиниться пульт, ви зможете автоматично почати цим керувати, чи ще треба включити голову? Чи моторика вже попереду голови?
Ні, ні, ну, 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 типа, типа спитати, від якої машинки цей пульт просто і все, в принципі.
Ага.
Ну, дивіться, давайте от включите. Так, да, арм.
Натискаю це. І тепер оце.
Зараз вона погудить.
Ви, да.
Да, нажимайте. До самого низу. Так. І це все, вона зараз буде рухатися. Е, цей джойстик попробуйте назад, просто покотитися.
Оце, це ось сюди.
Да, да, да. Не так різко.
Ну все, <laughs> можемо так додому повернутися.
Ну, типу, це звичайна практика, от буквально дати вам машинку там день, і ви за день на ній стільки наїздите, що ви вже теж проснетесь серед ночі і це на, на автоматі будете клацати.
Воно так приємно шумить, така звук мотора. Гарненька вона така, в неї таке обличчя приємне.
Ви головне на нас не розвертайте.
Да.
І все.
<laughs>
Ну тут головне правило не стоять спереді і ззаді, бо тому що от джойстик случайно і.
Ну, вперед я не сильно, як ви бачите, збираюся їхати, щоб я нікого з нас не переїхала.
Ні, та їдьте вперед, що ви. Просто підрулюйте трошки лівіше і все. От.
Ага, все, це треба ще запам'ятати, <laughs> скоордину...
Ліво-вправо. Ну да.
скоординувати. Так, ну проїдемось тепер ще трохи назад. Ого, розігналась. <laughs> Зупинилась.
От вам треба трошки звикнути до пульта і от отак на смілих. Ну,
А яка її максимальна швидкість, коли вона порожня?
десять.
Угу.
А в неї максимальна швидкість не міняється.
Угу.
Що порожня, що не порожня. Ну, звісно, від вантажу залежить розхід батареї. Бо ми їздили.
А скільки батареї вистачає, на скільки годин?
А, по годинам я по кілометрам скажу.
Ага.
По годинам може, ми можемо її зараз тут оставити, виключити просто мотори, і вона тут оставитиме дня три-чотири, от включено. При тому, що в неї вже пів.
Ну як телефон розряджається?
Ні, то вона, в неї там акумулятор великий. Вона може проїхати на одному заряді. Я проїжджаю максимально тридцять шість кілометрів. Тобто це ми раз її зарядили і поїхали тридцять шість кілометрів.
Угу.
Ну і там ще залишався заряд, тобто кілометрів на сорок її точно хватить. В війську служу вже на свої двадцять п'ять років, вже чотири з половиною роки, то в К два я служу півроку вже.
Коли ви долучилися до війська, як це було, за, за яких обставин і куди ви потрапили тоді?
Ну, спочатку я провів строкову службу, півтора року я, звільнившись з строкової служби, буквально через два місяці почалась повномасштабка, і я вже ну, добровільно пішов там до військкомату. Ну, спочатку, перших там півроку, то я був в себе вдома, так би мовити, як в роті охорони, при Р Т Ц К. Ну, я рвався більше в бойові бригади, і вже потім мене перевели в піхотну бригаду, де я провів чимало таких складних днів для себе, як і морально, так і фізично. Досить довго я прослужив в піхоті, тому я знаю, наскільки от важливі наші місії. От, е, розуміння цього приходить якби з часом, коли ти сидиш в окопі десь на нульовій лінії, і до тебе приїжджає дрон, який ти може привезти провізію, Б К, ну то це взагалі класно. Ну, тобто це не ти йдеш п'ять кілометрів, береш це, якби виснажуєшся і береш оцю провізію під п'ятдесят кілограм максимум, це взагалі дуже максимум, і йдеш назад ті самі п'ять кілометрів, а це приїжджає машинка, яка ти привозить двісті кілограм, і тобто ти не ризикуєш зайвий раз своїм життям. Бо я розумію, наскільки це важлива тема. Що, вас покатати? Сідайте. Іва, сідай. Не так, щоб мені не так этот. Пристягуйся тільки. І це ви тримайтеся, бо вона, вона там м'яко йде, але вона на кочках її трусить.
Да, я... Ой, все.
Поэтому лучше держаться. Тобі теж, кстати. Що, поїхали?
Поехали.
Потрошку їх.
Заводи Жигуля.
Ого.
Дерево. Да, вона трошки.
Пробуксовує на землі?
Ні, вона не пробуксовує, вона інколи різко реагує. Як дивиться в камеру, яка йде через е- зв'язок у нас, то там не, не сильно замітно от такі ривки. Там воно якось вона плавніше йде. Ми можемо другу вигнати машинку, для, яка для дріфта, ну там фу, страшна штука. Вроді,
Ще надо держать під собою.
Вона менша?
да, вро... вона менша, да, і в неї швидкість вроді на п'ять кілометрів більше, ну це вже відчувається ого, типу на п'ять кілометрів більше.
Угу.
Ого! <laughs> Ого. Зараз триває збір у К два, який називається «Робот на прокачку», двадцять мільйонів гривень. На ці гроші буде створена спеціальна інфраструктура для наземних роботизованих комплексів у батальйоні безпілотних наземних комплексів К два. І також будуть покращуватися конкретні машинки, які є під ті задачі, які вони виконують. Буде в описі лінк на банку. Будь ласка, задонатьте, тому що це важливо і це зберігає життя і здоров'я бійців на лінії бойового зіткнення. Що це за безпілотний наземний комплекс?
Його назва е, Ордал. Він маленький, шустренький, маневрений. Має, що інтересно, три режими швидкості руху.
Ого.
Перший у нас, хто вивозив трьохсотого з поля бою. Загалом стараємося сейчас, если где-то какой-то эвак, триста або двісті, работать на ньому. Ми, якщо є що, згружаємо в корзину. В основному ми сюди ложимо РЕБ, добатку до реба, щоб ну, дольше хватило. І в причеп уже ложимо майно, міни, снаряди, Б К, ну, в общем, все, що зв'язано з логістикою, все, що потребує напрям.
А скільки він кілограм тягне?
До півтони должен потягнути. Ну, це вже може бути для нього проблематично, но я думаю, в случае не, большой необходимости должен.
А яка його специфіка керування? Така сама, як і в попередньому, просто їздиш пультом і тільки три швидкості?
Да, трохи легше. Здесь арм-дизарм, здесь перемикач швидкості. Це третя сама швидка, це перша сама повільна.
Угу.
Ну, ми їздимо в, в основному на друге. Так і на движки менше нагрузки і на ходову саму часть.
Угу.
Якщо хочете, можете спробувати.
Так, давайте. Дякую. Е,
Це вперед-назад. Здесь это у нас повороти.
Угу. Ну, такий він е, м'якший, здається, ніж той. Ну, через гусеничні, е, систему гусеничну.
Немножечко, да, він такий більш слухняний.
Ой-ой, давайте ще так трохи відійдемо, і, і я себе задавлю. <laughs> Ні, він, мабуть, важить набагато менше кілограм.
Не повинні.
Ним складно себе задавити, якщо <laughs> я зараз натуплю і переплутаю газ з тормозом.
Повернути потрібно дати газу чуть-чуть і робити оберт.
Угу. Так. Ого, вау! Так, ну і тепер, ага, не в ту сторону. Це...
Ну все, я його в кущі загнала, тепер вам треба з кущів його витягнути.
Зараз.
Як ви потрапили в К два?
Після С З Ч. Е, Ушов в С З Ч, сім місяців пробув, і я ще давно спостерігав е, за такими новинками, ну як давно, до С З Ч, може, десь півроку. І нерідко попадалась е, Кирил Кирилович Верес е, у рекомендаціях. І от е, в Телеграмі підписався, і от е, коли був в С З Ч, таким якимось нібито нутром відчував, що ось-ось повинна бути скоро така якась приємна новина, що можна буде вернутися назад до бою. Подав, звісно, ще запит до тройки, і е, розбіжність, е, коли позвонили, що з трійки, що е, з К два три години.
А як ви потрапили в танковий підрозділ в двадцятому році? Тобто це було ваше рішення, чи ви, добровільно долучаючись до армії, потрапили туди за якимось своїм, своєю спеціалізацією інженерною?
Я вообще хотел быть пожарником. Приехал в штаб девяносто третий, меня вот так вот просто на входе сразу вот э, чуть ли не при дверях, семь на семь, сорок девять. Давай к нам в артиллеристы. Кажу, та не, говорю, хочу быть пожарником, вот мне б научиться водить тяжелую машину, чтобы там потом в будущем пойти после службы, устроиться в пожарники, все это. Ну, давай к нам в танкисты. Говорит, там у нас есть и ЗИЛы, и Уралы, там научишься водить. Да, да, хорошо. После учебки поехал учиться на навідника танка, навідника гармати танка. І потім перейшов, пересів на більш важку машину.
Як вам після танка безпілотний наземний комплекс?
Ну, скажімо так, що коли ми сиділи в танку, ми тоді сиділи і розмишляли о том, що як було би здорово сидіти, управляти пультом, і щоб воно само десь їхало і стріляло. Поки не стріляє, воно само вже десь їде, <laughs> а я десь сидю собі у схроні.
Яке оце зменшення масштабів машини, якою ви керуєте?
Ну, майже те ж саме, майже, ну, далеко, <laughs> далеко, звісно. Гусениця є, є, катки є, щось є. Ну, в самій армії з двадцятого року, але з чотирнадцятого року я сам краматорський з цих місць. І коли у нас було сіпар'йо, то есть і в Краматорську жив, і в Лимані жив. І коли у нас були сіпар'йо, понятне діло, що були притиші. А потім, коли знали, що наші війська ось-ось-ось-ось, то займалися Партизанськими справами.
В чотирнадцятому році.
З чотирнадцятого по сімнадцятий і да, теж допомагали чим могли. Ну, ну щоб і не дуже лякати маму. Да.
Ну так, це, мабуть, дуже важливо.
Ну.
А зараз як вона?
Не так страшен, як кацап, як розгнівана мама. <laughs>
Вона е, тепер е, радіє, що ви займаєтесь безпілотними наземними комплексами і не, не працюєте в танковому екіпажі.
Переживати менше не перестала.
Угу.
<laughs> Все одно так же само. <laughs> Да.
Насамкінець ще спитаю от, е, з приводу Краматорська, вашого рідного міста. Зараз туди фронт також підходить, як до багатьох містечок Донецької області, де ще в чотирнадцятому році він був. Як ви на це дивитесь, наскільки це боляче?
Вже відпустив. Давно відпустив, бо э, дом — это не точка во вселенной, а там, где тебя ждут. Я сам виберу, де моїй родині мені чекати.